Чому люди не хочуть до церкви? Адже дуже багато розвелося релігій. Але як визначити справжню церкву? Це можливо лише порівнюючи з записанням Біблії. Хто не ухиляється про істину і проповідує неспотворене Євангелія, в тих Святий Дух. А хто ухилятиметься від Писання і просуває душевку та матеріалізм, тобто передають інший дух. І тим людям, хто знає істину, то легко розпізнати, де спотворення і кого не треба слухати. Але ті, хто не знає істину і слухає спотворення, то виникають проблеми. Дуже небезпечно слухати тих, хто спотворює Слово Боже. Адже якщо часто слухати таких брехунів, то можна відійти від вірного шляху свого. Тому, щоб не ухилитися від віри і спасіння, потрібно слухати тільки чисте неспотворене слово, без ухилення, убавляння чи добавляння. І ще відмінність віри і релігії в тому, що Ісус сказав, що піде і пошле Духа Святого, який буде викривати світ у гріху і у злі. І по цьому світ буде ненавидіти його. Адже лжевчителя проповідують, що неможливо втратити спасіння і що десятину не треба, і що можна порушувати заповіді Божі. Тому видно, що світ ненавидить істину, бо лихість у гріху сповідується. І тому ненавидять істинних апостолів і вбивали їх, тому що Дух Святий в них викривав гріхи. І їх ненавиділи, а фарисеїв любили, бо вони проповідували те, що душі приємно слухати. З цього підіб'ємо підсумки, щоб не звабитися обманом спотворення, підписуйтесь на істину. Проповіді по Біблії на ютуб каналах Салтаненко.